Дві блондинки їдуть у потязі на нижніх поличках. І одна скаржиться другій, каже: "Знаєш, ні на що не хватає, зараз все таке дороге стало, каже, манікюр, педикюр, каже, волосся нарощене". <laughs> Каже, все таке дороге, що капець. А та каже, то заведи собі коханця. Хай тобі дає по тисячі доларів в місяць. Та й все, та й будеш собі жити. Вона каже, та ну де такого знайти, зараз якісь одні жлоби. Вона каже, ну то дурна, ну заведи двох, хай дають по п'ятсот доларів, каже, в місяць. Та ну і таких я, мабуть, не знайду. Ну я не знаю, по п'ятсот доларів, та ні, не знайду. Ну тоді знайди чотирьох, хай дають по двісті п'ятдесят доларів в місяць. Ну ти ж подумай. Мужик з верхньої полички каже, дівчата, дівчата, я вибачаю, що перебиваю, в мене є п'ять доларів. Як дійдете до тої суми, розбудете.
Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просині, та про неї шумлять смереки.